Всім-всім вітанечко! Ви на каналі Життя Савлюків, і сьогодні я хочу підняти доволі цікаву тему, а саме десять популярних міфів про Німеччину, які лунають скрізь на просторах Ютуба, серед оточення, ну, одним словом, всюди, всюди, всюди. І я їх чула ще до приїзду в Німеччину. Чи справді такі німці пунктуальні? Чи тут тільки одні пиво і сосиски? А німецька така дійсно страшна мова? Давайте з вами сьогодні будемо розбиратись. До речі, якщо ви зараз живете в Німеччині, то мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, які міфи ви чули до приїзду в цю країну. Пишіть, будь ласка, і давайте розберемося, чи дійсно це так. Перш ніж почати, хочу сказати, що тут моя непопулярна серед багатьох буде думка, але вона моя. І це моє топ десять міфів, які я чула, і я ділюся тут виключно тим, що я бачила, коли жила в Німеччині, і чула, коли дивилася YouTube також, як і ви. Якщо ви вірили в якісь міфи, пишіть мені, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку і погнали! Починаємо з першого, самого популярного міфу, самого мого улюбленого міфу. Усі німці надзвичайно пунктуальні. Це один з найпопулярніших стереотипів. Ну і моя вчителька німецької, вона постійно це повторювала. Ви собі не уявляєте, скільки разів вона про це говорила нам, коли хтось спізнювався на заняття. Це постійно було. Але коли твоя група, більшість не завжди не добре розуміє німецьку, не всі розуміють, що вона хоче сказати. А вона хотіла сказати, що пунктуальність тут дійсно важлива, особливо якщо це стосується якої вашої роботи. Ви не маєте права запізнюватися, ви не можете запізнюватися. Але мені здається, що на будь-яку роботу неправильно запізнюватися, бо це too much, якщо ви запізнюєтесь на роботу. На якісь зустрічі я також вважаю, для мене пунктуальність – це номер один в моєму житті, і я не можу, не люблю непунктуальних людей, чесно вам кажу, як є. І якщо дійсно німці такі пунктуальні, вперше я про пресловуту німецьку пунктуальність почула ще, коли приїхала в двадцять другому році, стояла на пероні в Польщі і направлялася в Німеччину, і наш потяг запізнився на годину. Тоді він запізнився рівно на годину. І коли ти взагалі нічого не, не розумієш, і навколо тебе люди, які оточують, і кажуть, о, це така пресловута німецька пунктуальність.
Коли я вже пожила в країні, я зрозуміла, що є місця, <laughs> де дійсно, навіть якщо ти спізнився, ну, якось ось воно буде так. Наприклад, за себе я кажу, я не спізнювалася, я завжди намагалася прийти вчасно. І якщо, не дай Бог, я десь спізнювалася, я намагалась попередити заздалегідь. Це могло бути ес ем ес, повідомлення, а якесь текстове повідомлення, якщо я не могла поговорити по телефону, або я, наприклад, могла подзвонити і сказати заготовлену фразу, що я спізнююсь. Тому для мене німецький дойчбан завжди показник пунктуальності. Особливо хочу сказати, коли я стикалася з робітниками в Німеччині, наприклад, мені на... призначали термін, що до мене прийдуть ремонтувати квартиру, хто пам'ятає відео про ремонт в квартирі. І приходили вони в кращому випадку через годину. Тобто, якщо було назначена зустріч на дві години дня, то в кращому випадку чекай їх ближче до трьох годин. Точнісінько так, з Вонунгу приходили до мене, коли перевіряли стелю. Мені було сказано, що вони прийдуть о восьмій ранку, а були майже о дев'ятій. А якщо ви приходите до лікаря, то тут також не чекайте, що ви прям чітко, що ви прям рівно назначений час потрапите. Ну, якщо ви прийдете заздалегідь, то може і потрапити. <laughs> Ось так. Тому тут таке справа. Я вважаю, пунктуальність – це риса людини, а не якоїсь особисто нації. І мені здається, що люди, якщо людина не пунктуальна, то неважливо, якої вона нації, вона буде непунктуальною всюди, неважливо, в якій країні вона буде жити. Ось так. Це моя така думка. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? І чи були у вас історії стосовно пунктуальності німців? Пишіть в коментарях. А ми переходимо до другого пункту в моїй підказочці. У Німеччині п'ють тільки пиво. Да, дійсно, в Німеччині пиво – це їхня національна гордість, особливо в Баварії, там варять це пиво. Але тут каву полюбляють не менше, точнісінько так і полюбляють і вино, і шнапс, і сидр. І окрім всього того, є люди, які взагалі не вживають будь-який алкоголь. Тому тут так само залежить від людини. До речі, у Німеччині більше тисячі сортів пива, а також тринадцять виноробних регіонів. Міф номер три. Всі німці холодні і не усміхаються. Я доволі часто це чула і чула таку, такий момент, що німці не пускають до себе в своє коло. Але мені здається, що тут це культурна відмінність, а не реальна холодність їхня. Це пов'язано з їхнім життям, яке вони вели на протязі великого часу, тому що Ага, це так формувалося, їм потрібно було від чужаків, можна так сказати, захищатись. Стосовно холодності і відстороненості німців, я хочу сказати, що я дуже вдячна всім тим німцям, які зустрічались на моєму життєвому шляху. Всі зі мною спілкувалися, всі мене підтримували, всі мене розуміли. Тому сказати, що це холодні люди, ні, не можу. Мене дуже чарівні були сусіди. Вони завжди мені допомагали, завжди підказували, завжди підтримували. І вони добре знали, що я українка. Тому я коли кажу там, що ні, це вони так не роблять, це неправда. Німці дуже такі спокійні люди, звичайно. Вони не пускають дуже швидко в своє коло оточення сторонніх людей. І це нормально, я вважаю, тому що я також не дуже швидко пускаю в своє коло, в свою маленьку територію чужих людей. Я це розумію і вважаю, це не холодність, це обережність, яка нас навчила з життям. Усі німці трудоголіки. Ну, я не можу сперечатись або розвінчувати цей міф. А тут, да, система побудована, що ви обов'язково маєте працювати. Але мені здається, в Німеччині є ось цей баланс між роботою і відпочинком. Наприклад, у вихідні дні ви ніколи не зв'яжетесь з людиною, зі своєю колегою, там, наприклад, по роботі. Є Abstand halten, да, тобто дистанція якась. І, звичайно, німці дуже гарно розділяють час на відпочинок і час на роботу. Це класна риса, і мені здається, її треба повчитись у кожного. Кожного. Міф номер п'ять. Німеччина – ідеальна країна, яка працює як годинник. Гм. Ну, хто стояв в черзі в Бюргенамт, той може посперечатися з цим. В Німеччині страшна бюрократія. В Німеччині губляться посилки, в Німеччині затягуються терміни, і це все норма. Ось так. Тому сказати, що це все працює як годинник, я, наприклад, не можу. Усі в Німеччині знають англійську мову. Ну, можливо, в якихось інших регіонах так, але я жила в Мекленбург-Форпомерн, і в цій землі мало людей, які знали англійську мову. Мені здається, <laughs> в англійську мову знають точнісінько так само, як і в будь-якій іншій країні, де англійська мова просто як додаткова мова в, не в розмові постійному. Бо, наприклад, в Нідерландах, де моя сестра мешкає, там англійська мова – це друга мова, якби так, да, можна, можливо, можна, можна спокійно спілкуватися англійською мовою. А в Норвегії я чула, що дуже легко говори-, говорять англійською мовою. А ось в Німеччині ні, не всі говорять дуже легко англійською мовою. Особливо люди мого віку дуже мало говорять англійською мовою. Хоча іноді це дуже допомагає, наприклад, в лікарні можна зустріти, але не завжди. Деякі лікарі говорять, деякі не говорять англійською мовою, тому це таке питання. Все залежить від того, хотіла людина знати англійську мову чи ні, як на мене. Йдемо далі. Міф номер сім. Медицина Німеччини. Тут багато. Я багато чула, що вона ідеальна медицина. Я, мабуть, буду знову тут говорити, мене з'їдять всі прихильники німецької медицини. Я все ж таки колись розповім по полочкам все про медицину Німеччини, все саме з тим, з чим стикнулися я і мій син, більше ніхто. Я обов'язково вам розповім, але сказати, що це ідеально, ні, я не можу. Сказати, що німці не перетинають медичні працівники кордони, не можу. Сказати, що якась віжли-, вічли-, якась банальна вічливість, не можу. Тому особисто я не можу сказати, що німецька медицина ідеальна. Хоча я знаю випадки, де люди лікувалися, де люди отримували кваліфіковану допомогу і задоволені на всі сто відсотків. Тому, мені здається, просто все залежить від того, де ви проживаєте, в якому регіоні, які там працюють лікарі і що вони вам запропонують. Мені здається, так. Наш регіон, в якому жили ми, наш сімейний лікар, я кажу дослівно його слова, це пустеля і тут нічого немає. Міф номер вісім. Німецька мова жорстка і складна. А в дійсності граматика є виключення, які доволі складні. Хоча, якщо розібратися в німецькій мові, нічого складного я там не бачу. Мені здається, що деякі моменти навіть легші, аніж в англійській мові. Мені так здається. Якщо розібратися і зрозуміти саму мову, сам принцип роботи, сам принцип будови речень. Стосовно того, що вона жорстка, мені здається, що це все нав'язано з фільмів про Другу світову війну. Там дійсно говорили жорстко і неприємно, мені здається. Тому що я багато слухаю пісень, які на німецькій мові, і вони дуже мелодичні і дуже приємні. Якщо порівняти, наприклад, швейцарську німецьку або австрійську німецьку, це доволі мелодійно, тому що так говорити, що німецька жорстка, мені здається, ні, поки ви з нею ближче не познайомитесь.
Мені <laughs> зрозуміла була німецька мова. Міф номер дев'ять. У Німеччині все дуже дорого. Тут я посперечалась стосовно Німеччини, тому що люди, які їздили, наприклад, у Францію, тобто не так, люди, які приїхали в Німеччину жити з Франції, або там приїжджали до Німеччини з Франції, з тих же Нідерландів, то казали, що ціни в Німеччині нижчі, аніж в їхніх країнах. Тому стосовно цього, мені здається, тут в цьому моменті просто треба знати, де купувати і що купувати. І десятий міф: життя в Німеччині – це стабільність і рутина. Як на мене, Німеччина – це не лише про стабільність. В Німеччині зараз зібрано дуже багато національностей і культур. Тому як, якщо ви хочете жити весело, ви так зможете жити весело, але, звичайно, не в маленькому містечку. Бо тому що в маленькому містечку веселого, мені здається, нічого не буде. Хоча і в великому місті людей не знайдеш на дворі, але все залежить від вашого оточення, від того, що ви хочете. Ось такі міфи чула раніше я. Можу додати бонусний одинадцятий міф про чистоту в Німеччині і про те, що в Німеччині ідеально чисто. А також тут все залежить від людей і від того, які люди. Є хто прибирають, сортують сміття, а є хто, як свині, все кидають і навіть забувають прибрати за своїми чотирилапими друзями. Ось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які міфи вірили ви і які розвінчалися міфи, що саме вам було цікаво. І якщо вам сподобалось таке відео, то, будь ласка, підтримайте його вподобайкою. Пишіть в коментарях для того, щоб підтримати відео. Не забувайте підписуватись на канал. А з вами була Юля, і ви були на каналі Життя Савлюків. До наступних зустрічей!